На сантиметр за добу піднявся рівень води у Кременчуцькому водосховищі. Воно займає частину Кіровоградської області і є одним з шести водосховищ річки Дніпро. Про це розповів Суспільному начальник управління цивільного захисту обладміністрації Володимир Слінченко.
Вчора було рівень вісімдесят один двадцять дев'ять сантиметрів, і сьогодні вісімдесят один тридцять. Тобто підйом води на один сантиметр за добу. Це значне коливання води, але є можливість ґрунтовими водами, можливо підтоплення, як вже говорила, городів, будинкам людей не за, не за, ну, на даний час загрози немає.
Який гранично допустимий рівень?
Ну, граничний вісімдесят два сорок. Це коли вже вода піде перелив через саму греблю Кременчуцьку. Тобто у нас запас є більше метра, метр десять у нас запас є.
Пояснює причину підняття рівня води у Дніпрі.
Пов'язано з таянням снігов в Білорусі і Росії.
Оце їхні води.
Оце їх води, да, через річку Десну вони попадають, Дніпро, річка Десна попадає, відповідно, підйом води був, і на даний час підйом води йде по Дніпру.
Повідомлення про загрозу підтоплення території Кіровоградської області з'явилось на сайті Українського метеоцентру напередодні. Рівень небезпеки помаранчевий. Окрім Кіровоградщини, загроза підтоплення є у Чернігівській, Черкаській, Київській, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій областях. На цьому відео Держслужби з надзвичайних ситуацій України затоплені вулиці, подвір'я і господарства жителів села Хрещатик Черкаської області. Впродовж минулої доби рятувальники евакуювали трьох дорослих, дитину і п'ятьох собак. У зоні можливого підтоплення дві громади Кіровоградщини, каже працівниця обласного центру з гідрометеорології Вікторія Білоус.
Піднялися ґрунтові води. Із-за того, обично дощі йдуть, вона впитується. І немає такого, так само водопілля весняне. Сніг розтає, він впитується. А зараз виходить, що земля насищена водою, і сніг більше стікає в водойоми. Через це виходить двойна нагрузка. Тобто зараз води йдуть контрольовані по водосховищах, дійшло до Кременчуцького водосховища, яке обслуговує на території нашої області. Йде підтоплення зараз низов'я Світловодська, там вже далі йде Кам'янське водосховище. І там теж два села, Куціївка і Дарівка, які, можливо, будуть попадуть під зону затоплення. Ну теж, як то кажуть, по, по розрахункам, буде тільки низов'я, тобто городи.
Села Куцеволівка і Деріївка розташовані в Онуфріївській громаді на березі Дніпра.
Даних по можливому підтопленню території не надходило ні від старост, ні скарг від жителів цих населених пунктів. Повідомлення про зміну погодних умов бачили, ми попереджені.
Рівень води у Кременчуцькому водосховищі перевіряють щодоби, каже Володимир Слінченко.
Був селектор відповідний, проводила Державне агентство водних ресурсів. Питання зараз визначила відмітки на кожній, на Київській ГЕС, на Канівській ГЕС, на Кременчуцькій. Тобто є відмітки, до яких, ну, можливо максимально підйом води. І контролюють пости, гідропости створені на відповідних, ну, ГЕСах. І контролюють, щоб рівень води не піднявся вище визначених відміток.